Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
А відкриває наш музичний вечір справжня ікона музики. У дев'яності її пісні звучали буквально з кожного телевізора та радіоприймача. Під її пісні закохувалися, розлучалися, кружляли у повільних танцях на дискотеках. Це легендарна Ірина Білик.
Твоя?
Я починаю підозрювати, що твоя.
Не, не моя.
Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так.
Як наспівує.
Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто, і звуть мене ніяк. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись?
Я щось думаю, Оля.
Для мене ти один, ти тільки мій. Ти мій, ти мій, ти мій, ти мій, ти мій. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій, о, ти мій, о, ти мій, о, ти мій, ти мій, ти мій, ти мій.
Боже, така пісня. Неймовірне виконання легендарної пісні у виконанні молодої співачки Карини Столаби. Дякуємо дуже. Наша зірка «Голосу країни».
Дякую вам.
Як ти думаєш, хто міг загадати цю пісню?
Насправді, коли я виконувала, я дуже сильно відчувала енергетику цієї неймовірно прекрасної пари Григорія та Христини.
Мені час, спасибі.
Дякую, Карина. Подивимось. Взагалі, майже всі з вас загадали пісні про кохання.
Угу.
Тому, власне, ця пісня про кохання. Григорій, Христина, як ви думаєте, хто загадав цю пісню?
Я схиляю, що це пісня неймовірної, талановитої, прекрасної Олі Полякової. Дивіться, яка... Бо в мене мама Оля, я відчуваю, що люблять Олі.
А це він просто зараз відводить від себе. Тому що Григорій сказав, що його пісня не тільки про кохання, а ще й про сум і одинокість. А жінка, яка співала цю пісню, вона співала це як коханка, і її чоловік одружений, і вона як, якраз самотня і одинока.
О, Боже.
Дивіться, скільки Полякова знає про цю пісню.
Я обожнюю цю пісню, це правда. І ти співав всі слова, ти всі знав, тому я впевнена, що це твоя
Це...
Та я
пісня.
А?
писав, я писав її для народної артистки Ірини Білик.
Батл! Джері, а ти казала в своїй зачіпці про злочин, а це пісня про злочин зради.
А це про злочин.
Це Джері!
А, то ти, то ти, ти мала, ти мала чувака увела.
Закон не забороняє. Законом не заборонено. No, я б так ніколи не зробила, але законом не заборонено.
Законом Божим заборонено.
Божим заборонено. Це правда.
Джері, твоє припущення?
Я тепер, я тепер спантеличена трошки.
Міша, Міша.
Мій. Тому що я спочатку думала, що, що Міша, але так як...
Та Міша, Міша.
Я спеціально спочатку слова почав співати, бо я знаю цю пісню.
Ну, у вас так очі засвітилися, коли ця пісня заграла.
Бо мені подобається старий репертуар Ірини Білик. Особливо, коли вона зараз переклала, переклала пісню «Сніг».
Які ще пісні? Які ще пісні Ірини Білик вам подобаються? А, «Сніг», окей.
Коли вона «Сніг» переклала українською мовою, а це її пісня. Вона знову відкрилась.
Джері намагається розкусити.
Да, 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 я думаю, чи знаєте ви ще дійсно
Ні?
Або, можливо, відводить від себе.
інші пісні Ірини Білик?
Тобто твоя версія?
Е, я думаю, це Михайло все ж таки.
Михайло. Михайло, що ви скажете відповідь?
Я думаю, що це пара решетників, навіть нема про що говорити.
Решетники.
Так.
Тож більше підозр пали саме на вас.
Угу, слухай, на нас. Угу.
Михайло, та в мене така молода дружина, тоді просто ще телефонували, ото я тільки пам'ятаю,
Ну ми...
Так тоді якраз так і телефонували.
знаєш, двадцять два. А вона ще не народилась, вона народилась вже.
Тоді так і...
Ми наприкінці програми дізнаємося, де чия пісня і яка ж історія кохання чи злочину ховається за кожною піснею. Ми вирушаємо далі, і я нагадую глядачам, що триває щотижневий Челендж «Пісня мого життя» з віртуально актуальною маскою. Завантажуйте маску з ай джі один плюс один, наведіть на своє обличчя. Обличчя зісканується за допомогою маски, і програма «Штучний інтелект ей ай» визначить пісню вашого життя. Завантажуйте її собі на телефон, викладайте у соцмережі, відмічайте мене, профіль Осадча, торговельну марку «Зест», а також один плюс один Україна. І ви маєте шанс взяти участь у розіграшу річних абонементів запасу вітамінів «Зест». А також кожен, хто приміряє маску, одразу в особисті повідомлення отримає промокод на п'ятдесятивідсоткову знижку на покупку другої упаковки вітамінів «Зест». Усі правила челенджу шукайте у закріплених сторіс на сторінці Instagram один плюс один. І пробуйте, дізнавайтеся, якою є пісня вашого життя, та вигравайте корисні призи від торговельної марки «Зест».